Ну, так я, як я, в принципі, і думала. Як тільки хлопці вийшли оного копати оце ці ями під, під цей забор, зразу же, подивіться, насунулася отакецька хмара, і зразу же автоматично починає капати дощ. Для города мені то, звісно, дуже хорошо. Я хоч зможу там отой шматочок дополоти. Але дивіться, ось у мене вже Сережка ось тут вже майже дополов.
Привет в камеру.
Що, синуль?
Помахай привет в камеру.
Ти помахаєш?
Ти помахай.
Куди помахати?
Ото.
Не поняла.
Оно помахай в камеру.
А де?
Оно.
Не бачу. О, Боже! <laughs> Мій блогер знімає. Ой, блін, в тебе щось упало. <laughs> Блогер знімав і в нього щось гепнулось. Так.
Ну, да знімай.
Ну і в общем, уже, уже я... Щось там хрещена наче каже.
Да.
Чи мені...
Да, да, да.
Хрещенце, ви мені щось там? А, блін, намочиться, треба ховати. Точно, треба йти ховати, так. Ями, е, ями, так точно, треба йти доски спасати. Секундочку. Хопає таки. Так, вчора побігли ми ховати ото ті доски всім. І поки заховали, а їх дуже багато було накривати усе там і так далі і тому подібне. То вчора такий, так, в общем, зірвалося вчора таке у нас той дощ, і гриміло, і блимало, і що тільки в нас не було. Коротше, був дощ. Уже офіційно можна сказати, що був. Але ямки таки вчора і не докопали. То це Сережка, я так розумію, зараз хоче ось його подокопувати. Не знаю. Я ж надіюся, що таки це, що таки воно і забетонірується сьогодні, а там хто його знає. І Васика завезла тільки що в школу. О, дивіться. Прям земля мокра. І прям де оного не, не, не прополяно, а де то оного там годе, ото той шматочок, подивіться, яке ще страшне. Представляєш, кажу, якби оце воно б зараз би за одну ніч яке виросло. Ге? Да, да. За одну ніч. Це було б взагалі. Так що вриваємось в цей день. І Васика в школу завезла. В нього, до речі, після цієї аварії з машиною е, нога таки і болить. Ну воно в бедрі, м'яс. То попросила вчительку нашу, щоб вона, ну, вчителеві фізкультури сказала, щоб трохи його звільнив сьогодні із фізкультури, бо е, важко йому, е, ну, болить. Добрий день, шановний.
День добрий.
<laughs> Забрала Івасика. У нас сьогодні знову цілий день дощ. Причому прикольно, те, що у нас такий великий дощ, а заїхала тільки що в село, а в селі або взагалі нема, або він вже закінчився, або що. Сережка он повиривав, поки до дощу повиривав воно вже ями, повсовував воно стовпи, получається, ті, на які буде кріпитися цей забор. А тепер дивлюся, <laughs> вийшов на город і перебиває мені типу хліб. Мою діляночку підполює. Замітив. А я сьогодні... А я ніяк не можу доготувати той, те, що вчора малося бути на вечерю, а тепер вже на, е, мається бути на обід. <laughs> І я то все не можу доготувати. доготувати. Не пам'ятаю, чи я сюди знімала, чи ні. Коротше, там же ж воно типу з котлетами, тільки з котлетами якимись странними. А вот, то я оставила фарш, все-таки, е, думаю, зроблю по- по-своєму котлети, бо вдруг не, бо вдруг оце оті розлізуться, тут тоді, щоб було що їсти. <laughs> То я, коротше, взяла воно, нажарила котлеток. Зараз ось до, дороблю оце ж цю картошку з цим же ж, з цим всім, воно в духовці робиться. І будемо обідати. Зараз Ванько трохи перекусе, та й, а я вже доготую, бо то, то приїхали люди, то позвонили, то я поїхала, то таке готуй. Не було особо часу. Ну, у мене все підготовлене усе, так що зараз закидаю і все, і буде через годинку у нас смачний обід. Ось його у мене вже інгредієнти готові. Котлеток ось його піджарила. Зараз Івасикові зроблю бутербродик, поки перекусе. Картошка, все у мене вже нарізано. У мене вже ось сформовані і котлетки оце ці, які вкидаються туди. Коротше, все зроблено. Зараз бистренько ставлю в духовку, доробляю, ставлю картошку, поки замариновується оце все, і в мене все буде дуже швидко. Гарний зараз буде обід. Так, нарешті приготувала я це те, що хотіла вчора приготувати. От воно виглядає ось так, дивіться. Запах, звісно, стоїть гарний. На вигляд, звісно, воно красиве. Ой, отака красота. Зараз будемо сипати і смакувати. От така получається тарілочка. Блін, ребята, знаєте, от я от свою цю картоплю вихваляю, ось ту, яку я готовлю. Ну, в общем, ця м, готовить можна взагалі на постійній основі. Дійсно смачно. Хоча якось так трохи скептично до цього ставилась, думала, що із картоплею там буде печаль, а з котлетою то взагалі, що вона розлізеться. А воно вийшло геть доволі. Дай Ваську.
Угу.
Яке воно тобі?
Бере.
Картошка перцем пропитана, перець картошкою.
М.
Котлета не розвалюється.
Да, вкусно, геть вкусно. Так що можете готувати.
А гриби?
Бо це дійсно смачно.
А гриби, про гриби я завжди хороше кажу, бо я їх люблю.
Ну, де? Ну не дає, ну от, от, от. От ти скажи, да, Сірий? Перестав, наче вже настроїлися, вже Сережка і цибулю там подосаджував, і картоплю хотіли ще сьогодні вкинути. Ось о, тільки поїли, виходиш.
Ну, з п'яти часов стоїть аж до дев'яти вечора.
Ну, виходиш знову дощ. Ну це, ну це взагалі. Ну як в такому ритмі можна все встигнути?
За- Зато стопчики повиставляв.
Стопчики взагалі ідеально виставлені, воно старався, да.
Тобі подобається? Це просто, розумієш, що так без забор буде.
Ідеальна вистава.
Вітер, і щоб забор не ложив, а він собі, типа, цим.
А, я поняла. Ну, ага, поняла. Трамплінчик.
Да, да.
<laughs> Трамплінчик для, для вітру. Так і далі в нас іде дощ. На дворі вже вечір. Слухайте, єдине, що сьогодні вийшло зробити, це е, <laughs> ну, сережки. <laughs> Бо я то з тим, з, з тим рецептом возилася, то ганяла е, картошку дополов. Правда, не знаю, чи воно йому поможе оце в таку погоду полоть під дощ. Але він просто вирішив оце ото той шматочок дополоть, де кукуруза, той, той, який я не дополола, тому що, ну, правильно подумав. Тут таке, ну, правильно подумав, тому що якщо б він його там не сполов, то вилізла, принаймні є шанс на те, що після дощу полізе кукурудза, і тоді, звичайно, що там було б складніше його полоти. І тут все виполов. Дивіться, як картопля піднялась, хоча вона примерзла тоді після приморозків. І навіть під тим агроволокном, я не знаю, мені здається, що тут та агроволокно <laughs> взагалі нічого не допомагає, бо в мене і сусідки нічого не пом- не помогло, в два шари вона клала. І в нас картопля примерзла. Це вона ось відійшла. Так, дощ іде. Стовпи мої ось, ось таке ось робиться. А таке, як ви зрозуміли, ми будемо ставити вже цей забор. Ми хотіли, поки не буде доща, щоб рівна була прям площина, то перед, за, перед тим, як ми будемо бетонірувати, повиставляти і типу прикрутити знизу досточку і зверху досточку, і виставити рівненько, а потім собі бетонірувати, щоб, не дай Боже, там не розвернулося, щось там не, ну, не позбивалося. Боже, я не уявляю, що буде оце, оце з цією травою після цих, після цієї погоди. Завтра, до речі, нам приходить уже перша наша посилочка. Наша така, яка, я ж кажу, ви будете в шоці, нафіга вроді вона нам. Але чомусь, якщо ми в унісон це так подумали, то, то таки, напевно, там Це якесь шосте відчуття щось підказує, не знаю. Ну, приходить, подивимось. Я надіюсь, що все з нею буде добре, тому що то така річ, яка нам е, в довоєнний час завжди е, потрібна була, і ми таке і розглядували, але купили менше, а це купили вже велике. От так, от така загадка. В довоєнний час вона нам потрібна була ціле літо. От ціле літо вона нам була потрібна. А во. І маємо надію, що таки і в швидкому якомусь режимі вона нам теж буде потрібна. Бо якщо вона буде нам потрібна, ця штука, ну, якось в цьому році, то я вам кажу, то це день перемоги, це однозначно. Це тільки після того вона нам буде потрібна. Але замовили, а знаєте чому? Тому що ціни на них зазвичай дуже-дуже дорогі, і ми навіть те своє маленьке купляли недешево. А, во, а, ну, ми якісно купляли. А зараз усього, е, як ним не, ніхто не користується, то ціни досить таки впали. І, і так ми вирішили, що ми його собі візьмемо. Такі ми українці. Українці це, в принципі, оптимісти. Тут недавно тільки шахед не вбив. От тих шахед не вбив, це Ваньку чуть машину не збила, а ми все рівно, а, ну, не, не чуть, а збила, просто легенько, слава Богу. Там удар е, припав на велосипед. Так, ну і так що ми оптимісти, строїмось, зробимо ремонти, купаємо басейни, ставимо забори і купляємо непонятно що, бо думаємо собі, що воно нам знадобиться. Так що отаке, отаке ми сьогодні займаємось практично нічим. А так вдома там поприбирала, постирала, оце е, приготувала, поки поїхала ще в город, довго була, поки по Івасика поїхала. Отаке. Сережка, правда, сполов, повикопував оце ж ці рівчаки і спустив ось його Ванькиного цього ставочка. Викопав ще більшу яму, зараз покажу. Ну, вам, в принципі, не видно, але вже десь, десь до метра вона. А, блін, мокро. Возився сьогодні півдня, реально, дивіться, скільки там риби. Блін, мокре яке. Ноги намочила. Ех, півдня возився, тому що вона вже позеленіла. Треба купити срібло і мідь, бо, бо їй тут було важко. Зараз уже їй тут добре, вже ще викопано такого. Коротше, прикольно. Як оцей ставочок набереться, то буде хорошо їй тут.
Басейн для риби. Отаке. На завтра знову ж передають у нас дощі. Я не знаю. Я, якщо чесно, воно вже, блін, напевно, е, всіх уже утомила ця ситуація з непонятною погодою. Дощі то не спорю, дощі потрібні. Але ж, коли воно то холодно, то дощі, то, то жара, то непонятно що, то, звісно, що то таке собі. Вже б якось воно стабільно, ну там період якийсь було. Я ж таки вольєра навіть не дофарбувала. Тому що тоді, считай, дощ пішов, потім на наступний день. І, коротше кажучи, отак все якось недороблено. Ну все, блін, просто все недороблено. Ай, ну таке. Весна, напевно, є весна, хоча вже і травень. Так що е, сьогодні, думаю, скину ще й рецепт оце цієї картоплі. Картопля дійсно получилася обалденна. Я не очікувала, якщо чесно. Ну, вона получилася якби незвична така. Прикольно. Вона впитала в себе оці, оце все. І е, смак перцю, і там ті шампіньйони, воно якось отако, таке соковите вийшло. Коротше, скину маленьке, там маленьке відео буде на дві хвилини чи на три. Я скину цей рецепт, можете спокійно готувати. Так що на цьому, напевно, пока-пока. Дякую, що ви з нами. І будьте з нами. <laughs> І цілую, люблю. Бувайте. Слава Україні!